Прогноз на тиждень з другого по восьме грудня. Вітаю вас, я ваша Запорізька Мольфарка, і сьогодні ми з вами подивимося новий прогноз на цей тиждень, що у нас по енергіям, що у нас по станам. І так, у нас там ретроградність фіганула нас знову. Так, як мене коснулась ретроградність? По-перше, в мене просто добу грузяться відео в YouTube. Я ще такого не мала. Я з п'ятниці <laughs> до понеділка не можу загрузити відео уроки по таро. Мене вже починає трусити, ковбасити, я вже включаю злу, агресивну жінку, невдоволену всім, але я терпляче чекаю, доки в мене обробляться відео і зальються. Ну, якби, що я можу з цим зробити? А, скільки є, стільки є. Просто через погані погодні умови дуже поганий інтернет. І мобільний, і Wi-Fi. Просто вообще як равлик. <laughs> От. Ну, якби є. Тут історія про те, що а, треба розуміти, що якщо ти не можеш нічого вдіяти в ситуації цій, ну що я можу робити? Я можу записувати далі відео. Колись вони зальються, <laughs> і буде зразу багато відео. От, але якщо ми будемо включатися в агресію, в злість, в оце, о Боже, чого я така невезуча, за що мені це все, і що це, і туди-сюди, ми впадемо в супер такий мінус, не окей. Тому, насправді, ну, звичайно, я дозволяю собі проявляти емоції, я злюся, але я не буду впадати в супермінус. Ну, буду робити те, що я можу. Тексти пишуться і відправляються. Нормально, значить, я можу цим займатися. Отже, прогноз на тиждень. У нас взагалі грудень така, такі має протиріччя. Тут місяць, цілий місяць переосмислення йде. І що у нас на цьому тижні буде відбуватися? З одного боку, це у нас історія про те, що у нас є енергії мудреця, енергії відлюдника, тому що, щоб переосмислити цілий рік, що ти зробив, як в тебе що відбувалося, тобі потрібно десь якось трошки зупинитися, побути в собі, повідстежувати, проаналізувати. А з іншого боку, в матеріальному, фінансовому стані у нас буде суперпримноження, масштабування, суперплюс. Тобто, з одного боку ми маємо аналізувати цілий рік, а з іншого боку ми можемо в грудні зробити а, купу грошей а, і реалізувати, і втілити свої якісь а, нові проекти або ті проекти, які у нас вже працюють, можемо їх ще сильніше посилити і масштабувати. Отже, дивимося. У нас буде таке класне перетікання дуже. На цьому тижні ми входимо в цей стан, і ми маємо дуже серйозно пам'ятати, що у нас, я вже вам проговорювала, це двадцять п'ятий рік, це рік, коли у нас також буде посилення нашої енергії і масштабування. Все, що ми будемо мати всередині, всі стани, всі проекти, всі програми, всі тригери, все, що буде ментально і фізично знаходитися в нас, все це буде посилюватися. Отже, грудень також це про те, що ми маємо працювати над своїми програмами, тому що якщо ми маємо претензії, агресивне ставлення до себе, якщо ми відчуваємо вину, то це е, саме те, що буде блокувати наше фінансове зростання. І в двадцять п'ятому році також. Отже, весь грудень, і от зараз на цьому тижні ми будемо входити в цей стан. Ви маєте просто-напросто відстежувати свої програми, свої блоки, свої оці убіждення і не накладати їх на себе, не примножувати їх, а йти і пропрацьовувати. Будь-якими доступними і зрозумілими вам способами. Це можуть бути медитації, це терапія, це спорт, це йога, це енергохілінг, все, що завгодно, трансформаційні ігри, таро, все, що для вас є доступним, все, що вам окей, ви можете брати і робити. Так, ну що, дивимося. У нас шпаргалочка є, вже прям на цілий грудень я вам дала шпаргалочку, що ми робимо. І тепер давайте подивимося іще докладніше від Таро, які, який у нас прогноз, на що нам всім потрібно звернути увагу. На що нам всім потрібно звернути увагу. Так. Це про те, що обов'язково необхідно, я те, оцей мій спіч, який був попередній, карта підтвердила. На сьогоднішній день максимально зайти в подяку собі. Максимально в подяку собі, в любов до себе, в плюсове відношення до себе. Тобто найпростіше, що ви можете зробити, найпростіша техніка цього тижня, це ми беремо і пишемо подяки собі. Щодня ми беремо аркуш паперу і пишемо як мінімум десять подяк собі. Тобто, подивися, все в тебе вже є, ти абсолютно наповнений, ти цілісний або цілісна. І завдяки цьому ти можеш примножити себе.
Тут е, розслабся більше. А, так, поїхали ще, що у нас тут. А, це у нас шестерка жезлів. Це про те, що ти вже пройшла або пройшов достатньо а, великий шлях, довгий шлях, і на фініші здаватися не треба. Потрібно далі діяти, потрібно робити а, і ще більше. І також важливо відстежити, що приносить тобі там дохід або результат. Те і робиш. Те, що не має результату, змінюєш на дії, які приносять результат. Про силу. Дуже класний розклад виходить насправді. Гарний. Мені подобається. І сила. <laughs> Отак от. Ви бачите, як відбувається, от як ти настройку даєш, які, які виходять історії. І це карта сила. А старші аркани, вони у нас про ментальне здоров'я, вони у нас про духовність. І от в цій колоді карта сила, вона прямо супер така гарна, дуже класна про те, що а, те, чого ми боїмося, це є наш ресурс. А якщо ми чогось в собі боїмося, отрицаємо, відкидуємо, воно забирає наш ресурс. Ми самі собі від, відрізаємо, відшматовуємо наш ресурс. Отже, це про прийняття своєї тьми, це про те, що все, що в тобі є, є твоєю силою. Будь-яка твоя дія є твоєю силою, будь-яка твоя риса характеру є твоєю силою. Так, ну давайте ще візьмемо одну а, карту а, і підведемо підсумок. І тут карта зірка. <laughs> Мрійте, втілюйте, створюйте, робіть те, що ви хочете, забудьте, відкиньте абсолютно все, що вам не подобається. Ваша душа втілилася сюди для того, щоб прокачуватися. Ваша душа втілилася сюди для того, щоб пройти в я роблю те, що я хочу, я роблю те, що мені подобається. Я отримую абсолютне задоволення від свого життя, від всіх своїх дій. Я там, де мені окей. Навколо мене люди, які мене надихають. Отже, дивіться, який у нас гарний розклад вийшов. Зірка сила, жезли, кубки. Просто абсолютно включайтеся в насолоду. І все, що мінусить, все, що у вас включається. От, наприклад, в мене включається агресія. От я вам дам на своєму прикладі.
Включається агресія. Що може бути? Ти можеш на цій агресії впасти в мінус, тобто ти її можеш примножити на те, щоб розрушити себе. Тобто це злість, це претензії, це претензії до себе, це претензії до вищих сил, це таке от, кидаєш телефон, удаляєш те відео, більш нічого не буду робити, більш нічого не буду записувати. Це все в мінус, але це все енергія. Все, що у нас є, все, що у нас производиться, це все просто енергія. І на цій агресії також можна взяти і зробити ще, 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 ще. Воно просто не заливається в інтернет. Все, більш нічого такого не відбувається. Тобто це історія про те, що ми будь-що, що в нас вспливає, можемо примножити в плюс і дати а, такий поштовх на нашу реалізацію. Отже, реалізуйтеся, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. І якщо я вам потрібна на консультацію або на чистку, або на діагностику негативу, то ви мене всюди в будь-яких соцмережах можете знайти. А також ви можете прийти до мене на безкоштовні послуги в прямі ефіри. Отже, любіть себе, обожнюйте себе, благодаріть себе. До нових зустрічей!